Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії Катерина Арсеній. 26 березня на сесії Калуської міської ради було прийнято рішення провести 28 березня виїзне засідання сесії міської ради в Івано-Франківську на підтримку всеукраїнської акції «Вставай, Україно». Саме в цей день на Вічовому майдані в обласному центрі відбулося народне віче за участю політичних лідерів Арсенія Яценюка, Віталія Кличка та Олега Тягнибока.
На жаль, провести засідання сесії міської ради в Івано-Франківську нашим депутатам так і не судилося. Від початку організація виїзду залишала, м'яко кажучи, бажати кращого. Якщо один з двох автобусів мав виїхати від РДА о 15-й годині, то виїхав із запізненням на 50 хвилин. У результаті депутати значно запізнилися і прибули, коли половина вічі уже пройшла. Не застали виступу лідера партії «Удар» Віталія Кличка. Саме завершував свою промову лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Далі виступив Арсеній Яценюк.
Одне з завдань цієї Верховної Ради – відправити Януковича у відставку і на смітник історії, там йому місце. Ми разом з вами домоглись того, щоб три опозиційні сили були разом. Повірте, це дуже непросто в політиці бути єдиним. Але нам вдалося це зробити. І знаєте, чому нам це вдалося зробити? Не то, що то ми такі мудрі, не то, що ми так самі придумали. Ви нас заставили це зробити, і ми вам за це дякуємо. І тому ми єдині як опозиція сьогодні. Щоби зараз кожен з нас усвідомив, що ми не можемо задовольнитись тим, що досягнули. Ми не можемо задовольнитись тим, що тільки опозиція працює у парламенті. Мало сили. Сила є тільки в одному. Сила є тільки в мільйонах людей. Сила є тільки у вашій енергії, у вашій силі. Там є сила змін. Ми в парламенті не що інше, як ваші представники. І чим більше ви тиснете і вимагаєте, тим сильнішого результату можна досягнути. Ми розуміємо, і ми вам так само чесно кажемо, що за одну акцію чи за один мітинг навіть в славному Франківську складно буде Януковича написати заяву про відставку. Але як таких акцій буде багато. І як такі акції переростуть з тисячі в сотні тисяч, а з сотень тисяч в мільйони, сам втіче, навіть не встигне написати. Внесли резолюцію недовіри уряду і хочемо попросити Миколу Яновича піти на пенсію у 862 гривні. Ми б йому її забезпечили.
Деякі депутати приїхали швидше своїм транспортом, але в результаті всіх разом назбиралося 23. Таким чином, до кворуму не вистачило трьох осіб. Це і завадило провести засідання сесії згідно регламенту і ухвалити звернення міської ради до президента України, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради, у якому вимагали відставки уряду Миколи Азарова, призначення позачергових виборів до Верховної Ради, вжити заходів щодо припинення утисків свободи слова та вибіркового правосуддя, чітко окреслити зовнішньополітичний курс України на європейську інтеграцію, внесення змін до державного бюджету України у частині фінансування місцевих бюджетів. Можливо, це рішення буде прийнято на черговій сесії. Чому нашим депутатам не вистачило кворуму, якщо спочатку збиралося їхати більше 30 осіб, невідомо. Може, ще хтось з них і був присутній на віче, але на велелюдному майдані так і не знайшов своїх. Адже деякі прибули з півгодинним запізненням. 14 березня акція «Вставай, Україно» стартувала у Вінниці. Основною метою акції є вимога відставки президента Януковича, а також визначення кількості протестно налаштованого населення, яке в майбутньому буде готовим боротися за свої права більш радикально. Акція проводиться для підняття градусу української революційності і демонструє, яким масштабним і рішучим людським ресурсом володіє опозиція. Отже, вимоги громад з усієї країни будуть узагальнені завершенням акції масштабним маршем 18 травня в День Європи в Києві. Отже, і депутати Калуської міськради своєю виїзною акцією підтримали вимоги опозиції.
26 березня у Палаці культури «Юність» відбувся святковий концерт з нагоди відзначення 21-ї річниці внутрішніх військ України. Організували концертну програму відділ культури та туризму райдержадміністрації спільно з військовою частиною 1241-Д міста Калуша.
26 березня 1992 року Верховна Рада України прийняла закон про внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ України. І ось уже понад 20 років у березні військовослужбовці відзначають своє професійне свято. Задовго до появи Дня внутрішніх військ МВС України та самої структури Міністерства внутрішніх справ на території держави охороною правопорядку займалися військові формування, військова варта, конвойна охорона. Але незалежно від того, як певний проміжок часу називалася ця підвідомча установа, вона виконувала однакові функції, спрямовані на захист інтересів держави і громадян. Військова частина 1241-Д, що в нашому місті, є однією із кращих підрозділів МВС. За результатами здачі підсумкової перевірки за минулий рік на відмінно оцінена саме третя патрульна рота міста Калуша. Високий рівень професіоналізму особового складу дають усі підстави стверджувати, що вони є сучасним військовим формуванням із правоохоронними функціями.
26 березня в Палаці культури «Юність» відбувся святковий концерт, організований відділом культури і туризму райдержадміністрації та військовою частиною з нагоди Дня внутрішніх військ України. Розпочалось свято із фільму «Присяга», в якому мужні та відважні солдати української армії присягали на вірність державі. Після гімну України ведучі святкового дійства Юрій Барна та Ольга Кузьменко привітали військовослужбовців із професійним святом, зокрема командира військової частини Володимира Логвіненка із присвоєнням звання «Капітан». Музичні вітання, пісні на військову тематику виконав Любомир Федорко. Хореографічні номери подарували танцювальні колективи районного будинку культури та Калуського коледжу культури і мистецтв. Кульмінацією концертної програми стало нагородження та відзначення грамотами винуватців свята. Привітав своїх колег командир військової частини 1241-Д капітан Володимир Логвіненко.
21 рік внутрішніх військ, історія не дуже довга, але вона за собою кличе і історію прописаний важкий, трудомісткий її шлях, сповнений потом, ратною працею кожного дня, вірною службою на благо свого народу. В цей день хотів побажати вам єдиного. Чесно, гідно, до останнього подиху служити своєму народові, який довіряє вам, який прийшов сьогодні в зал. Дуже приємно, що нас цінують. Неправда те, що зараз говорять, армія втрачає свій імідж, там служать тільки безнадійні люди. Це ганьба. Таких слів вони не заслуговують навіть на найменшу право існування. Тому бажаю вам, щоб таких випадків в нашому житті навіть в словах не траплялося. Бажаю служити гідно, чесно своєму народові і любити його. Я і мій підрозділ маємо за честь служити вам, дорогі калушани. Дякую.
Заступник командира військової частини капітан Ростислав Сікора зачитав святковий наказ, в якому йшлося про вручення грамот, нагрудних знаків внутрішніх військ за зразкову службу другого ступеня та присвоєння чергового військового звання «старший солдат». Привітав цього дня третю патрульну роту військової частини 1241-Д військовий капелан, священник Української православної церкви Київського патріархату отець Федір Мороз, вручивши грамоту та ікону командиру військової частини.
Слів буде сьогодні сказано багато. Я можу приєднатися до цих слів і благословити вас на цю вашу нелегку, непросту, складну службу. Бо це дійсно служба. До речі, священник також несе службу. Він служить службу в храмі, а військові несуть службу. Зверніть увагу, що і священник служить службу, і військові служать службу. І ваша служба важка, непроста.
Звичайно, що без Божої допомоги вона не буде мати успіху. І ми всі просимо Бога, щоб Господь благословив вас. Найперше здоров'ям, козацьким здоров'ям, духом козацьким, щоб ви мали сили, міць духа і тіла обороняти нас, наше суспільство, в якому ми живемо, від цього то поганого, що на нього десь там очікує. І запобігати, допомагати цьому суспільству повноцінно здоровим бути і повноцінно жити.
Прийшов отець Федір вітати військових не сам, а разом із чоловічим хором молодіжного православного братства «Евлогія», який виконав на сцені Палацу культури «Юність» духовні твори. Лунали вітання в святковий день від міської влади, а саме заступника міського голови Оксани Табачук.
Те, що вище назване військове формування дислокується у нашому місті, насправді є великим позитивом для Калуша, адже військові надають суттєву і дуже відчутну допомогу працівникам міського відділу УМВС України в Івано-Франківській області у патрулюванні вулиць, у попередженні різного роду злочинів та правопорушень. Тісно взаємодіють із громадським формуванням Калуська міська варта з питань охорони громадського порядку. А також завжди беруть участь у заходах, пов'язаних із попередженням чи ліквідацією різних надзвичайних ситуацій, які виникають у нашому місті. Тож ці прекрасні юнаки, сильні, мужні, відважні, на яких сьогодні любо глянути, насправді заслужили на таке чудове свято, яке сьогодні складається. І я хочу побажати їм найперше міцного здоров'я, сили, мужності, витримки, енергії невичерпної і неодмінно мирного неба, а капітану дослужитись до генерала.
Разом із начальником управління з питань з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Ігорем Головачуком Оксана Титівна вручила грамоти від міського голови військовослужбовцям, а капітана Володимира Логвіненка відзначила почесною грамотою та срібним значком. Привітали особовий склад 3-ї патрульної роти голова районної державної адміністрації Василь Петрів, заступник голови районної ради Михайло Срібняк, заступник начальника Калуського МВ УМВС Роман Гринів, голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей. Музичні номери дарували вокально-інструментальний ансамбль «Колінс», народний ансамбль «Талісман», Галина Балабан, гурт «Будьмо», гумористичний театр «Кум», естрадний оркестр під керівництвом Ярослава Скаб'яка, заслужений артист України Володимир Коваленко. Показові виступи продемонстрували і солдати військової частини. Завершилась концертна програма святковим феєрверком.
Разом співаймо, друзі мої, Згадаймо з вами юності дні, вип'ємо п'янкого вина, між нами дружба щира й міцна.
В рамках реалізації українсько-румунського проекту «Еконет» – мережа економічного розвитку слаборозвиненої транскордонної території 27 березня на базі Калуського бізнес-центру відбувся тренінг під назвою «Управління ризиками». Участь у заході взяли підприємці та бажаючі започаткувати чи розширити власний бізнес, а також представники місцевих органів державної влади та місцевого самоврядування.
Проект «Еконет» – мережа економічного розвитку слаборозвиненої транскордонної території виконується в рамках програми прикордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна та співфінансується Європейським Союзом. Реалізовується програма в період з 2007 по 2013 роки на зовнішніх кордонах країн-членів ЄС з Україною. Загальна мета програми – інтенсифікувати і поглибити співпрацю в екологічній, економічній та соціальній сферах між Закарпатською, Івано-Франківською та Чернівецькою областями і цільовими прилеглими територіями сусідніх країн. З квітня минулого року в рамках програми триває українсько-румунська співпраця, спрямована на підтримку економічного розвитку Івано-Франківщини і повіту Марамуреш, на розвиток інфраструктури, підтримки малого та середнього бізнесу, зокрема шляхом надання спеціалізованих послуг з розвитку бізнесу і людських ресурсів. 27 березня на базі Калуського бізнес-центру для підприємців та бажаючих започаткувати чи розвинути власний бізнес, а також для представників місцевих органів державної влади і місцевого самоврядування відбувся тренінг на тему управління ризиками.
Цей тренінг проводиться спільно, нашими партнерами, які є учасниками цього проекту. Це керівник проекту Анатолій Фурдас Івано-Франківська, він заступник директора Івано-Франківського бізнес-центру і менеджер цього проекту «Еконет» на нашій території України. І також бере участь у проведенні тренінгу менеджер цільових груп проекту «Еконет» пані Ніна. Це десь допоможе підприємцям балансувати в цей час, тобто робити якісь для себе висновки і щось почути нове. Ну і влада, тому що тут буде розглядатися для влади методика приватного державного діалогу, тобто підприємець і влада партнери.
В рамках проекту ми проводимо навчальні заходи з підприємництва, і в даному випадку це якраз один із них. Ми проводимо також ділові зустрічі. Вони відбулися в першій Половині, першій частині цього проекту приїжджали кілька підприємців Румунії до нас, в Івано-Франківськ, в Калуш, в Войнилів, в Надвірну, в Зелену. І їздили підприємці також від нас в Румунію.
В рамках проекту визначено 4 центри розвитку сільського підприємництва. Це громадські організації, Центр сприяння економічному розвитку Калущини та Фонд підтримки підприємства Надвірнянщини, а також селищна рада Войнилова і сільська рада Зеленої Надвірнянського району. Окрім згаданих суб'єктів, учасниками проекту є ще дві громадські організації з Івано-Франківська та румунського міста Бая-Маре і місцеві ради Марамуреського повіту Румунії – Сеїнь, Лордіна та Купалнік-Монастир. Реалізацію проекту «Еконет» планується завершити наприкінці листопада поточного року.
28 березня минула 101-ша річниця від дня народження Героя України Олекси Гірника. Цій даті була присвячена пересувна виставка «Історична колекція банерів про життя та діяльність нашого земляка». Постать Олекси Гірника займає значне місце в історії боротьби за волю та незалежність України. Гірник був українським дисидентом, політв'язнем. У 60-ту річницю проголошення самостійної України Центральною Радою він вчинив самоспалення біля могили Шевченка на знак протесту проти русифікації. Інформація про цей вчинок замовчувалася за роки радянської влади. Вперше про вчинок Гірника широкий загал дізнався після здобуття незалежності України. В день 101-ї річниці від дня народження Героя України, яке посмертно було присвоєно у 2007 році, син Гірника Євген Гірник передав музею Калущини банерну музейну експозицію, створену колективом музею національно-визвольних змагань міста Івано-Франківська. На цю урочисту подію було запрошено калуських школярів та освітян. В ході заходу Євген Гірник коротко розповів історію життя та діяльність свого батька Олекси Гірника. Присутні мали змогу ознайомитися із копіями фотографій з архівів прокуратури, листівками, прощальним листом до дружини. Неабияку увагу привернули і виставлені посмертні нагороди «Зірка Героя України» та інше. Заступник міського голови Галина Романко у своєму виступі наголосила, що колекція подарованих музею банерів, де описана коротка історія фактів життя Олекси Гірника, є унікальним спадком для наступного покоління.
В нашому місті культпроблеми, які не підпорядковані нам, працюють добре, значить, налагодили систему. Все можна забрати в людини: здоров'я, життя, а пам'ять залишається. І, власне, презентація сьогодні банерів при участі сина, освіченого, мудрого, гідного сина, презентації тої спадщини, яку залишив Олекса Гірник. Людина, яка тиха, яка працьовита, але мала внутрішнє своє его, таке, якого так бракує нам. Я дякую вам, пане Євгене, за вашу пропозицію. Я хочу вас запевнити в тому, що це не одномоментні заходи. Вони в системі працюють, можливо, не настільки афішуються, як би цього хотілося, але, власне, ота рутинна, ця щоденна праця про пам'ять Олекси Гірника, про пам'ять інших відомих калушан, які жили, творили в нашому місті, це є наш святий обов'язок. Пам'ять ніхто не може забрати, бо вона втілена в листах, вона втілена в творах, в шедеврах кіномистецтва, у телеефірі, який ми можемо дивитися. Тому я бажаю вам, власне, отого внутрішнього бачення, що стосується особистості Олекси Гірника.
За словами Євгена Гірника, в планах фундації Олекси Гірника подарувати окремим школам міста та району аналогічну колекцію. На завершення зустрічі присутні переглянули відеофільм про Олексу Гірника, створений режисером Наталкою Фіцич. Фільм носить назву «Спалився за Україну». З лютого місяця триває всеукраїнський конкурс дитячого читання «Найкращий читач України 2013 року». 28 березня у приміщенні Центральної дитячої бібліотеки відбулося свято, приурочене завершенню другого етапу конкурсу.
Всеукраїнський конкурс дитячого читання «Найкращий читач України 2013 року» стартував у лютому в усіх дитячих та сільських бібліотеках-філіях країни. Другий етап конкурсу тривав з 1 по 20 березня у міських дитячих бібліотеках. Третій, обласний етап проводитиметься у квітні, а підсумковий четвертий відбудеться у травні в рамках Львівського міжнародного дитячого фестивалю «Книгоманія». У конкурсі беруть участь учні 6-7 класів. 28 березня у Центральній дитячій бібліотеці Калуша відбулося свято, приурочене завершенню міського етапу конкурсу. Ведучі заходу, працівники бібліотеки Оксана Нижник і Оксана Винор здійснили разом із дітьми подорож в історію створення книги і провели захоплюючу вікторину для ерудитів. З рук завідувача Центральної дитячої бібліотеки Богдани Михайлюк переможці і призери конкурсу отримали сувенірні медалі і подарунки, придбані, до речі, за особисті кошти бібліотекарів.
На протязі цього місяця, березня, всі дитячі бібліотеки, три у нас є в місті Калуші, заповняли анкети. Там було 12 запитань, і діти давали відповіді на ці запитання. Крім анкет, ми брали до уваги ще щоденники. Діти ведуть щоденники <clears throat> і записують там коротку анотацію тих книг, які вони прочитали, письменника, автора ніби книги, і коротку анотацію, щоб вони запам'ятали, мали надальше Знали, про що вони читали, нагадали собі. Оцінювали, ну, журі входили працівники, завідуючі всіх дитячих бібліотек. В журі входили. І директор Центральної бібліотечної системи Наталя Воробець.
Членам журі було нелегко визначити переможців, адже всі учасники намагалися дати правильні і якнайповніші відповіді на поставлені запитання. Тому довелося обирати кращих із кращих. У конкурсі взяли участь 30 читачів міських дитячих філій Калуша. Згідно з рішенням журі, третє місце посіли учні гімназії Роман Кучера і Тетяна Малиновська. На другому місці учень третьої школи Андрій Жарський і учениця загальноосвітньої школи номер 7 Леся Чебан. А переможцями, які поїдуть на обласний етап конкурсу в Івано-Франківськ, стали Михайло Ляхович із загальноосвітньої школи номер 3 і представниця 10-ї школи Вероніка Мартинюк.
Робота шкільної бібліотеки в контексті модернізації освіти. Так називався міський семінар бібліотекарів загальноосвітніх навчальних закладів, який відбувся 28 березня на базі загальноосвітньої п'ятої школи. Також цього дня для учасників семінару було проведено літературно-музичну композицію «Книга «Наш друг, наш учитель».
Організував семінар для бібліотекарів загальнонавчальних закладів міський методичний центр управління освіти міської ради. Мета та завдання семінару – забезпечити зростання творчої активності шкільних бібліотекарів, сприяти інноваційній діяльності, розвитку їхньої професійної компетентності, а також підвищенню рівня знань з основ професійної справи, нормативно-правових та інструктивно-методичних вимог до бібліотеки. Розпочався семінар з літературно-музичної композиції «Книга «Наш друг, наш учитель», яку підготували та провели бібліотекар п'ятої школи Людмила Гнатишин та вчитель музики Іван Насмій разом із учнями навчальної установи. Школярі, поринувши в історію, розповідали, звідки і як виникла граматика, тобто що передувало письму, перші ієрогліфи, клинопис, вузликові послання, філіппійський та грецький алфавіти дійшли аж до глаголиці і кирилиці. Також розказували про перші книги та перші бібліотеки. Учні 4 і 7 класів у віршах закликали берегти книги, в яких вкладена велика праця людей. Лунали на заході прислів'я, приказки, крилаті вислови про книжки, а ще пісні. Також було проведено гру-асоціацію, в якій діти називали предмети, пов'язані із книгами та бібліотечними установами. Слушною на заході стала поезія учениці п'ятої школи Іринки Яворської, яка виконала власні вірші про книгу та українську мову. А також, зігравши на бандурі, дівчина заспівала твір «Моя Україна». Літературно-музична композиція сподобалась шкільним бібліотекарям. Вони щиро дякували за подароване їм свято книги, яке ще раз підкреслило їхню професію.
Стало так тепло мені на душі від всіх тих слів, що я почула сьогодні.
Ви просто молодці. Ну, тепло і сонячно. Не бійтеся от витрачати той час на книжку, яку треба прочитати. Повірте мені. Якщо прочитаєте, ну втратите трохи час, але придбаєте набагато більше. Чим більше прочитаєте, тим більше і вища з вас в майбутньому буде людина. Повірте мені, це так багато залежить, з чого починається та книжка, з чого починається прочитане вами. Воно там десь в майбутньому подарує вам набагато більше, ніж те, що ви втратите той час, що ви прочитали. Є комп'ютер, і витісняє трохи книжку, здається, там цікавіше, там більше. Але, як сказав один із бібліотекарів, бібліотекар сьомої школи, вона колись сказала дуже мудру фразу. А в ті комп'ютери занесено інформація, відки взята, та з тих книг, що віками до нас ішли і дійшли. Всього вам найкращого, всього вам доброго. Дякую вам за це свято від усіх моїх колег.
Цього дня в ході роботи семінару бібліотекарі загальнонавчальних закладів розглянули ряд питань, а саме про затвердження нової редакції порядку забезпечення студентів вузів, учнів шкіл, профтехнічних навчальних закладів та вихованців дитячих садків підручниками, навчальними посібниками, обмінялися досвідом за круглим столом з питань проведення в школах тижня дитячої та юнацької книги та підбили підсумки семінару.
Тут любий соловейко співає в літні ночі, тут все таке рідненьке, все вабить твої очі. Україно, Україно, Українонько моя.
З мораллю пані Дульської знайомили калуських шанувальників театрального мистецтва актори Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Озаркевича. У четвер, 28 березня, на сцені Палацу культури «Юність» коломияни продовжили театральну програму театральної весни 2013.
Написана 100 років тому польським драматургом Габріелою Запольською і вперше показана у Кракові вистава «Мораль пані Дульської» і досі має щасливе сценічне життя. Її перекладали і ставили різними мовами на престижних сценах світу. 2 роки тому п'єсу взяли до свого репертуару коломийські театрали і презентували її глядачам.
Режисером-постановником вистави є Мірослав Седлер з польського міста Ельблонга. Разом зі своїм колегою-сценографом Пьотром Масловським він зумів передати увесь колорит міщанської сім'ї початку ХХ століття. Судячи з попередження на афішах про небажану присутність на спектаклі дітей до 16, постановники мали намір розважити глядачів полуничкою. Проте пікантних сцен, як передбачалося, у виставі не було. За винятком хіба що недвозначного сопіння за сценічним диваном героїв п'єси молодого панича Збишка та служниці Ганки. Сюжет вистави доволі простий, це така собі міщанська трагікомедія. Домовласниця Анеля Дульська, яка постає в творі Запольської залізної леді і вельми побожної пані практично водночас, досить вміло приховує перед знайомими свою справжню суть фальшивої жінки. У виставі пані Дульська не є деспотом, як її змалювала Габріела Запольська. Режисер трохи зм'якшив образ, показавши глядачеві скупу і підозріливу міщанку, яка самотужки тягне на собі свою сім'ю. Бо не так просто сповідувати широкі погляди на життя, коли у тебе на шиї сидять апатичний здетенілий чоловік і троє проблемних діток, дві норовливі доньки та син Збишко, який набув слави гуляки та ловеласа. Усі дев'ятеро акторів, які були задіяні в постановці, не просто відтворювали своїх персонажів, цитуючи свої слова, а й справді жили на сцені природнім життям. Складалося враження, що ви не сидите у глядацькій залі, а через вікно зазираєте у помешкання звичайної сім'ї польських міщан зразка початку минулого століття. Виступ коломийських акторів калушани оцінили бурхливими аплодисментами і оберемками квітів. Театральну весну 2013 цими вихідними продовжать калуські служителі Мельпомени. У суботу в залі районного будинку культури Народний театр «Люб-Арт» ставитиме трагедію Жана Ануя «Антігона», а муніципальний народний театр «Легенда» презентує у неділю на сцені Палацу культури «Юність» драму за творами Тараса Шевченка «Мати наймичка».
І це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.